Вітаю вас! Сьогодні я хочу поділитися, як я роблю таких подвійних ляльок-мотанок. Кажуть, що в давнину вони не мали ніякого сакрального змісту, а були просто іграшкою для дітей, яка несла примирення соціальних ролей на себе. Це класична лялька, подвійна лялька-мотанка, класична лялька, яка називається молода стара або дівка-бабка. Коли дитині, дівчині показували, що сьогодні вона така файна, красива, молода дівчина. Але час минає дуже швидко, і швидко вона перетвориться на таку берегиню дому, яка буде нести відповідальність за свою родину і тому подібне. Сьогодні в цих ляльок у вихованні дітей вкладають більший зміст, тому що використовують не тільки дівка, бабка, не тільки молода стара, а використовують будь-які протилежності. Наприклад, ось вам раночок, і дитина прокидається з цією лялечкою, яка їй каже «доброго ранку». А потім проходить така трансформація, і ось вам добраніч. Цей момент трансформування ляльки дуже зворушливий для дітей. І не дивлячись на те, що вона несе в себе протилежності, протилежності повинні бути позитивні. Не добро, зло, файне або некрасиве, але позитив, як молода, стара, зима, літо, день, ніч, білявка, чернявка, хлопчик, дівчинка і тому подібне. Сьогодні я покажу просто, як я роблю цих ляльок, а ви зробіть своїх. Це наша українська культура, наші українські оберіги. Що треба для того, щоб зробити цю мотанку? Два таких шматочки тканини на голову я взяла розміром 30 на 30 см. Такі скрутки з тканини, теж дві червоні нитки, такі кольорові нитки, які підходять до барвистості вашої тканини, різноманітні стрічки, якщо ви бажаєте прикрасити, такі тканинки на хустиночку, тканинки на рукава, Ну, і ось попередньо треба шити дві спідниці. Не можна шити на самої мотанки, але для мотанки попередньо шити. Люди шиють і вишивають. Як воно шиється, це просто на виворотній стороні я покажу. Ось так. Тут шов двох тканинок, і ось тут між собою вони тут зшиті. І коли ми вивертаємо, то ось таке воно виходить. Кожен з цих спідниць у мене вийшов десь 20 на 22 сантиметри однакові в зшитому вже вигляді. Для старої я теж підготувала ось такий шматочок тканини на рукава. Це фрагмент тієї самої тканини, що й на спідницю. І тут я ось її попередньо зшила, я ось зшивала руками. Якщо для когось це не принципово, можна зшивати машинкою, буде виглядати файніше. І в мене він вийшов у тому вигляді теж 20 шириною на 8 см. Розмір. Формуємо головку, як зазвичай це роблять для мотанок. Робимо тут на обличчі без місце, без складок і гарно тут замотуємо червоною ниткою. Ось так це виходить. Ось тут можна залишити обличчя чистим, або зробити будь-який сакральний хрест зі стрічок або з ниток. Я зроблю такий класичний, коли кожна наступна, коли перший віток ми робимо посередині, спочатку вертикально, потім тут ззаду притримуючи пальцем нитку горизонтально, теж дві нитки, щільно так кладучи одна біля одної, і потім наступним кольором йдемо назовні від цих наших ниток, роблячи стільки вітків, скільки вам бажано. Тут можна використовувати 2, 3 кольори, робити по одному вітку або по два кожним кольором, в залежності від ваших ниток, від вашого смаку.
І ось тут я зроблю по дві, і так продовжуючи йти назовні від кожного наступного вітка, щільно кладучи один біля одного. Ось я зробила такий візерунок, який підходить, на мій погляд, під барвистість тканини для молодої дівчини, і другу головку, яка підходить під тканину старої. Зробимо таких дві головки. Зараз я вам покажу, як я роблю рукава для старої. Це такий шматочок тканини, який тут попередньо зшитий, як я вам казала. Такі рукава я роблю, коли використовую тканину таку тоненьку, неслухняну і така, яка не дуже сипеться. Тобто отут я знаходжу середину і тут замотую тоненькою ниточкою червоною, нібито формируючи таку ручку. Ось так це виглядає. І ось тут я тепер беру таку вовняну нитку червону і тут поверх, не дуже наближаючись до кінця, тому що вона спаде, якщо це буде дуже близько. Отак намотуємо цю ще вовняну нитку. І ось тут ми зав'яжемо, зав'язуючи вузелки, думайте про щось гарне, задумайте свої бажання. А потім ось оці нитки я отак за допомогою негострого гачка ось сюди протягую, нібито так закріпляючи їх. І оці кінці відрізаю, і ця нитка нікуди не дінеться, і вона буде так виглядати, ну, на мій погляд, досить естетично. Вона вже не розв'яжеться і нікуди не дінеться. І ось так у нас вийшла ось така ручка. І з-за того, що тканина така легка, тонка, то такий рукав буде нібито так спадати, такий він буде, знаєте, як пишненький такий вигляд мати. І так само робимо на другому боці. З того, що це така тонка тканина, виходять такі ось легкі рукава, які ми ось тут посередині прикладаємо до нашої голови.
Ось. І ось тут вовняною ниткою червоною примотуємо хрестиком. Ось таким чином. Спочатку під руки, потім так в один бік, знов під руки, в інший бік. І так можна зробити кілька оборотів хрестика. Ось так примотали хрестиком. Якщо наші ручки тут сходяться над головою, то вони не закороткі, і це буде виглядати в мотанці досить пропорційно. Ось. Ось так от. І тут ззаді ми зараз зав'яжемо на вузлик, загадуючи бажання і думаючи про гарні речі. Ось так зробили рукава для старої, і зараз візьмемо нашу другу ляльку. Ось я вам зараз покажу свій варіант ручок для цієї частини мотанки. Білий шматочок тканини десь 15 на 15. Ось так я його тут призбираю. І ось тут, бачите, примотую звичайною тоненькою ниточкою. Ось тут. Ось так, дивіться, я тут примотала на кінці. Зараз я так вивертаю всередину, ховаємо це ось таким чином. І я кладу це поки що і беру дві таких стрічки. Я їх обрала під кольор моєї головки, мого візерунка на голові, щоб вони не розтрьопувалися. Отут можна припалити. Ну, тобто, ви знаєте, ми ось так підпалюємо трохи кінці стрічок, щоб вони були такі, не розтрьопувалися. І зараз отут я їх прикладаю, залишаю тут повільно, нічого не роблю, звичайно, не шью, нічого. І ось тут на кінці я примотую вовняною ниткою. Так, щоб вони рівненько були одна поряд з одною. Так, примотуємо вовняною ниткою. Міцно.
Тут ми її зав'яжемо і протягнемо, як я показала раніше, за допомогою гачка, щоб обрати кінці. Ось робимо дві таких ручки. Ці стрічки вільно прив'язані. Так просто. І ось так виходить. Зараз ось так стрічками всередину ми прикладаємо наші рукава до голови. Ось так їх рівняємо над головою, щоб вони коли опустяться, ось так це буде виглядати. Ось так їх тримаємо і червоною звичайною червоною ниточкою. Під камеру трохи незручно, ви зрозуміли ідею. Ось так вирівнюємо їх. І ось тут їх примотуємо звичайною червоною ниткою. Ось так. Ось так виходять наші ручки. Так, перевіряємо їх, щоб вони однаково гарно викладалися над головою симетрично. І ось це буде наша молодиця. Зараз я повертаюсь до цієї частини мотанки і зроблю тут очеліє. Очеліє – це дуже така цікава частина на голові. Кажуть, що жінки носили її для того, щоб не було поганих думок. Або якщо у вас буде очеліє, то янгол сяде на праве плече і нашепче гарні думки. Ну, тобто я не знаю, наскільки це воно так, але на мотанки воно виглядає дуже файно, на мій погляд. Я взяла ось таку звичайну стрічку, тут можна взяти шматочок тканини, і зараз я просто її отак от примотаю до голови. Ось зараз в мене це так виглядає. І зараз візьмемо хустинку. Зараз візьмемо хустинку. І я попередньо, щоб вона гарно трималася, завжди теж перед тим, як зав'язати її, теж отут її ретельно примотую червоною ниткою або під кольор хустинки ниткою. Якщо її не примотати, то вона буде не дуже гарно триматися.
Ось бачите, вона тут міцно, ось так гарно навколо голови примотана. І тепер оці кінці ви можете або тут спереду зав'язати, або прибрати назад, або тут зробити ще якийсь там вузелок на голові. Вам це буде легше робити, коли хустинка примотана. Я зав'яжу просто так назад. Ось кінці від очелія, вони там заховалися всередину хустинки. Наша червона нитка, яку ми примотали, теж заховалася. І ось те, що у нас вийшло. Зараз я просто з такої стрічки зроблю очелі для цієї мотанки, ось так промотаючи її тут. Ось так промотала, я тут відрізала трохи зайві кінці і червону хустину на дівчину теж ось так тут примотаємо червоною ниткою. Ось дивіться, я примотала і для молодої залишила кінці спереду. І ось це наша частина, це наша молода. Зараз ми беремо наші спідниці і кожну ляльку одягнемо у свою спідницю. Ось так вставляємо сюди і, призбираючи тканину, ось тут примотуємо червоною ниткою, а поверх можна пов'язати стрічку, щоб заховати оцю примотку, оці кінці. Ось тут. І так само з іншого боку ми вставляємо нашу другу ляльку і примотуємо її з її стрічками її кольору. Ось так. Ось. Тут у мене просто кручена вовняна нитка. А тут я додала стрічки та намистини. Ну ось і все. Я бажаю миру Україні і нехай всім щастить.